Добрий день. Вас вітає перша летунська школа. Сьогодні ми почнемо навчання. Будемо вивчати основи пілотування. Тобто ми не будемо навчатись на якусь конкретну модель, а будемо вивчати це взагалі. Що це значить? Це значить те, що ми дамо вам знання ті, які потрібні, щоб ви розуміли, що ви будете робити, як робити і для чого робити. Після нашого курсу вам буде достатньо прочитати кле будь-якої птички, і ви повинні будете вже літати самі. Але все одно, коли ви її будете отримувати, у вас будуть ще додаткові курси на тому заводі, де ви будете отримувати це. Так що все одно вам ще дадуть потім знань по конкретній птичці. У нас буде теоретична частина, де будемо вивчати склад БПЛА, його структурну схему. Будемо вивчати метеорологію, навігацію і радіохвилі. Ну, тобто не просто радіозв'язок, а все, що з цим, в общем, пов'язано. Ми не будемо лізти глибоко, тому що це дуже багато часу займає, у нас його стільки нема. Тому ми будемо вивчати лише те, що буде стосуватися саме вашої роботи з БПЛА. І буде побудовано все так, щоб ви потім знали, про що йде мова, коли ви будете про щось читати в вашому КЛЕ. Це саме важливе. Коли нас навчали, то був такий принцип: інженер не повинен знати все, він повинен знати, де глянути, в який, в общем, словник або там ще щось, таблицю, вирахувати і прийняти рішення, що йому робити. Оце буде саме таке завдання у вас. Тобто ми не будемо знати все досконало, ну, тобто як кандидати там фізико-математичних наук, але ми будемо знати, що таке радіогоризонт, діапазон, ну, і тому подібне. Значить, окрім теоретичної частини, у нас буде практичне заняття. Це буде складання, розкладання самого комплексу БПЛА, це буде симулятор і практичні польоти. Це вже буде ну, в общем, десь ще в полі буде. Не знаю, поки де саме, але буде. Значить, сьогодні ми повинні пройти загальну частину, тобто це що таке БПЛА, як вони, ну, які вони бувають і тому подібне. Будемо вивчати принципи аеродинаміки, це нам сьогодні вже знадобиться. Вивчимо все, що треба про цей пульт керування, режими, які в нього є. І наприкінці, на третій парі, у нас буде симулятор. І, можливо, скоріш за все, буде основи Mission Planner. Mission Planner – це така програма, яка дозволяє програмувати БПЛА і керувати їм в польоті. Значить, мене звуть позивний Шкіпер, мій колега це Ганс. Він буде вас навчати всім практичним частинам зі збору-розбору комплексу, з Mission Planner. Ну, я теж буду, але він вам дасть основні знання. І буде приймати у вас по цим дисциплінам екзамен. Я буду приймати теоретичну частину і польот. Тобто я буду відповідати за пілотування, прийом у вас пілотування, а Ганс буде приймати управління з ЦУПа, центральний пульт керування, так? І збірка, розбірка самого комплексу. Так, значить, за сьогодні, як я казав, ми повинні вивчити теоретичну частину, ну, на кшталт польоту, і в кінці дня ми будемо літати на симуляторі.